Доброго дня, Савранська громада. Сьогодні вівторок. Сьогодні відбулася е, чергова сесія Савранської селищної ради. Ну, як зазвичай, сесії у нас відбуваються в четвер, але так як депутати е, мають десь від'їхати із земельної комісії, то ради них, ну, мабуть, на відпочинок, ради них перенесли засідання на вівторок. Що мене обурило? Я покинула сесійне засідання, тому що ну просто вже неможливо е, дивитися, що там відбувається, як працюють депутати. Дивіться, піш, е, значить, перед сесійним засіданням у нас відбувається засідання комісії, де е, в кожній комісії по чотири депутата. І от вони розглядають рішення і тоді виносять ці рішення на сесію. Е, і, Наприклад, деякі депутати не в тих комісіях, і ми не знаємо, про що там йшла мова. Да, на розгляд е, порядок денний нам скидають, ми, вив- е, ми читаємо, вивчаємо, але головне дійство це відбувається на сесії, на сесійному засіданні, де ти дивишся на людину очі в очі, ти маєш право задати йому питання, послухати його звіт, і тоді е, формується якась думка про е, зроблені роботи і те, і так інше. Тепер, що відбулося сьогодні на засіданні? Як зазвичай, наші депутати, е, візьмемо бюджетну комісію, бігом на комісіях спішать, бігом, бігом, тому що нам потрібно додому. Сьогодні на сесійному засіданні вже дійшло до того, що е, пропозиція депутата Бринці була в тому, що е, давайте ми тут дуже довго сидимо, дуже довго слухати звіт старостів, дуже довго чути, слухати звіт е, офіцера громади, голосуємо зразу е, за проект рішення без обговорення. Так не можна, шановні. Ви маєте почути звіт офіцера громади. Ви е, маєте задати йому питання, обговорити, тоді тільки голосувати. Так інше по освіті. Освіта. Звіт за дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, виконуючий обов'язки начальника відділу освіту. Кажуть, давайте бігом проект рішення і голосуємо. За що? За що? Це ж звіт. У нас не використані, не використані кошти, мільйон шістсот на придбання генератора. У нас не зрозуміло, що з Савранським ліцеєм, не сформована земельна ділянка, не е, на харчоблок виділені кошти. Ну, я надіюся, що е, все-таки харчоблок буде спільно з, з фінансуванням з областю, ми його зробимо. Але якщо ми не будемо приділяти увагу нашому Савранському ліцею, у нас е, не буде десятих-одинадцятих класів. У нас просто дві тисячі двадцять сьомий рік наближається, і у нас не буде середньої базової освіти. Наші діти підуть або в Балту навчатися, або ось сюди, в профтех. І я бачу, це спеціально ведеться, спланована така акція, щоб Савранський ліцей, да, він є в список, в переліку ліцеїв з базовою середньою освітою, але вимоги, які надаються, про це ніхто не говорить. Що там повинна бути пожежна сигналізація, там має бути сформована земельна ділянка, там має бути облаштований харчоблок, там багато має чого бути, там має бути ремонт на третьому поверсі.
Чому ми про це не говоримо? Де будуть навчатися наші діти? Чому? За мільйон шістсот купили машину для підвозу продуктів харчування. Вона два роки вже стоїть в цьому приміщенні в гаражному, у відділі освіти. Чому вона не використовується? А якщо придбали її під когось, то почекайте, то несіть відповідальність. Чому ви депутатів так підставляєте? Так само звіт старости села Бакша. Значить, ми, я, мене звинуватили в тому, що я проголосувала за розташування, щоб на ФАПі були офіцери громади. Да. Тому що запитали на комісії, чи погоджуються люди, нам відповіли «да». То чи це не підстава депутатів? І так як на, зараз на сесії відбувається голосування, тільки давайте проект рішення і голосуємо, а ми спішимо додому, я покинула сесійне засідання. Е, ну, я не знаю, що з цим робити. Е, от яких депутатів ви обираєте, ви слідкуйте за їхньою роботою і робіть висновки. Дякую. Питання, які проходять на
Оксана Петрівна, слова поки не давала.
Не, не переіначте, що я сказав.
Тетяна. Угу.
Прошу голосувати за поправку е, депутата Бринзі. Хто за?
Па яку поправку прозвучте?
Хто проти? А ви що, не чули?
Не чуло. Що коротко чи взагалі не звітував?
Да. Питання задавайте.
Так як питання було на матеріалі у нас кожного на сайт, на наших поштових ящиках, як було повністю розглянуто на регламентній комісії, моя пропозиція перейти тільки до питань.
До питання до поліцейського.
До питань, якщо є комусь депутатів не зрозуміло, якщо питань нема у депутатів, до проекту рішення.
Ну, добре.
Все.
За ми проголосували. Хто проти даної поправки?
Ще раз повторити.
Я утрималась.
Все.
А,
Сесія на то і є сесія, щоб ми послухали.
Утрималася.
І струк... керівники структурних підрозділів теж.
Тетяна Петрівна.
тоді давайте комісії не проводимо, будемо тільки на сесію.
На сесії. Давайте. Давайте.
Питання до офіцера громади.
Раз в місяць сесія, ми будемо все коротко.
Так, в мене більше.
Є питання?
Є питання? Ну, як завжди.
Доброго дня, шановна громада.
Доброго дня.
Це я вам скажу. Якщо не хочете мене. Що, переходимо до проекту рішення?
Да,
Тоді, якщо
Ну так, до вас питань нема, робота
да, да. Та як ми
звіт да.
розроблена.
проголосували, нема питань. Ми всі.
Е, Проект рішення про діяльність поліцейського офіцера громади за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року, керуючись статтею двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частиною другою статті дев'ятої Закону України про національну поліцію, заслухавши звіт поліцейського офіцера громади Івана Гловака про діяльність поліцейського офіцера громади за підсумками двадцять четвертого року, селищна рада вирішила: перше. Взяти до відома звіт поліцейського офіцера громади Івана Гловака про діяльність за підсумками двадцять четвертого року.
Класно.
Звіт додається. Друге.
Звіт для депутатів і комісії селищ Савранської селищної ради.
Рекомендувати поліцейському офіцеру громади продовжити роботу по профілактиці злочинності та охороні громадського Вести чіткий контроль за особами, які пройшли лікування від залежності алкоголю, наркотиків, сприяти їх працевлаштуванню.
Люди не мають чути цей звіт.
Активізувати роботу щодо вчасного виявлення осередків самогоноваріння та незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, прекурсорів. Щоквартально проводити взаємозвірку служби у справах дітей селищної ради щодо уточнення банку даних дітей, які виховуються в сім'ях, що опинились в складних життєвих обставинах через ухилення батьків від виконання батьківських обов'язків, вчинення домашнього насильства та дітей, які схильні до правопорушень, бродяжництва, пияцтва тощо. Проводити профілактичні заходи щодо виявлення та взяття на облік осіб, які зловживають спиртними напоями, вчиняють правопорушення. Узгоджувати графік та тематику профілактичних бесід з учнівською молоддю в закладах освіти, з відділом освіти, молоді, спорту селищної ради. І третє, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та гласності засобів масової інформації.
Чи будуть зауваження до підготовленого проекту рішення? Хто за те, щоб взяти за основу і в цілому підготовлений проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти?
Я утрималась, бо я не почула звіту.
Утримався. Читайте.
Все, я.
Дякую.
Респект депутатам.
Прошу. Виконання комплексної програми розвитку освіти Савранської селищної ради на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Віталій Олександрович, прошу.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Інформацію зачитуємо чи додаємо фотографію?
А, супер! Давайте сразу з проекту рішення. Давайте, да. А на що нам сесія? Може мені встати і піти? Якщо це так буде, ми тільки будемо проекти рішення голосувати.
У нас не всі депутати знайомляться з тим матеріалом, який нам надсилають.
Да, я
Зачитайте
Дати піти — це ваше право.
хочу, я хочу, я хочу почути, про що йде мова, да. Про... Да.
Такий невеличкий, мене племінник тиждень був на, на онлайн навчанні. Це Концебівський ліцей.
Онлайн, да.
І майже на кожному році я був присутній. І от на це Концебівський ліцей. Я кожному вчителю подякую. Дякую за ті знання і той вклад, що вони вкладають у цих дітей. Вони молодці, і вчителі, і діти.
в тих умовах, які вони.
В тих умовах, які вони є на сьогодні.
А Неделково?
Ну, я той час відпустці не був, там мене дитина навчається.
Переведіть племянника в
Але також ці вчителі, вони проводять урок, і вони всі свої знання передають дітям.
Балаган.
Мої спеціалісти періодично заходять по посиланням на їхній урок, всі вчителі виходять.
Ну, в перспективі Неділково, мабуть, до першого травня так і буде онлайн.
В перспективі ми зробимо, ми зробимо укриття. Ми зараз зробимо перерахунок кошторисної документації на будівництво справжнього укриття. І на лютневу сесію в мене буде кошторис згідно цін і переліку робіт, яким я вийду з проектом рішення на сесію. Тепер щодо ходу виконання Комплексної програми розвитку освіти Савранської територіальної громади, затвердженої рішенням сесії номер двадцять п'ять нуль п'ять від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Протягом двадцять четвертого року на виконання програми відділом освіти, молоді та спорту здійснено та реалізовано наступні заходи та проекти. Програма складається з семи розділів. Розпочнемо з першого розділу, це розвиток дошкільної освіти. В Савранській селищній раді функціонує п'ять закладів дошкільної освіти, яких здобуває освіту двісті вісімдесят дітей.
Тихіше трошки.
Також функціонує дев'ять дошкільних структурних підрозділів при закладах загальної середньої освіти. Тут здобуває освіту сто сорок дітей. Вартість харчування однієї дитини в день становила в сільській місцевості п'ятдесят гривень, в селищі старша група шістдесят гривень, молодша група п'ятдесят гривень. З селищного бюджету на забезпечення гарячим харчуванням використано один мільйон сімсот сімдесят шість тисяч дев'ятсот дві гривні. У дві тисячі двадцять четвертому році всі заклади дошкільної освіти поновили ліцензії на здійснення освітньої діяльності. Додаткових послуг не впроваджувалося. На виконання протипожежних заходів здійснено перезаправку вогнегасників, на придбання товарів, послуг, здійснення поточних ремонтів, придбання меблів, обладнання для забезпечення повноцінної роботи закладів дошкільної освіти використано триста вісімдесят шість тисяч сто три гривні. Також було виготовлено проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт даху закладу дошкільної освіти «Веселка» на суму дев'яносто вісім тисяч гривень. Придбано генератор для цього ж закладу потужністю тридцять п'ять кіловат на суму п'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень. Здійснено частковий ремонт системи опалення. В одному крилі ми повністю замінили труби, батареї. Вартість робіт склала сто вісімдесят дві тисячі двісті дві гривні. Це що стосується закладів дошкільної освіти. Розділ другий. Загальна середня освіта. Мережа закладів загальної середньої освіти Савранської селищної ради складається з восьми закладів загальної середньої освіти, в тому числі два опорних заклади, до яких входить три філії. Всього в нас функціонує одинадцять закладів загальної середньої освіти та станом на п'ятнадцяте січня здобуває освіту тисяча шістсот сімдесят учнів. У дві тисячі двадцять четвертому році було прийнято ряд рішень, що сприяли оптимізації закладів загальної середньої освіти. Це було ліквідовано Капустянську, Йосипівські філії Бакшанського ліцею, на їх місці створені дошкільні структурні підрозділи Барвінок та Ромашка, понижено ступінь Байбузівської гімназії до рівня початкова освіта та здійснено її перейменування до Байбузівської початкової школи. Також було понижено ступінь до рівня початкова освіта Слюсарівської філії Савранського ліцею. Також разом з закладами дошкільної освіти нами було поновлено ліцензію на здійснення освітньої діяльності. Здійснено поточні ремонти на суму вісімсот двадцять дев'ять тисяч п'ятсот сорок сім гривень. Сюди входила і фарба, придбання линолеуму для закладів освіти, будівельні матеріали та самооплата послуг. Здійснено капітальний ремонт даху Бакшанського ліцею. Також в ході здійснення робіт нами було відкориговано проектно-кошторисну документацію та згідно наданих актів виконаних робіт дах обійшовся нам три мільйони сімсот двадцять сім тисяч двадцять сім гривень. У нас там залишається ще утеплення даху, то з виконання бюджету ми теж звернемося до депутатського корпусу, щоб виділили кошти на проведення утеплення.
Стелі.
В цьому році, так. Що Та ні, да, в самому
Стелі, стелі чи дах?
З цих коштів, що у вас там залишилися, з економії коштів.
повністю. Ну, з цієї суми, да, спочатку там було шість мільйонів, їх переклали на п'ять мільйонів, використали три мільйони сімсот двадцять.
Угу.
Так, здобувачі освіти забезпечені збалансованим гарячим харчуванням. Вартість харчування становить п'ятдесят гривень. Для організації харчування учнів використано з бюджету три мільйони чотириста сорок одна тисяча п'ятсот сімдесят одна гривня. На придбання товарів, послуг для забезпечення функціонування закладів освіти використано двісті сорок сім тисяч п'ятсот шістдесят сім гривень. На виконання протипожежних заходів також було здійснено перезаправку вогнегасників, і сума разом з вогнегасниками закладів дошкільної освіти склала дев'яносто п'ять тисяч гривень. Це разом було перезаправлено двісті сорок вогнегасників різних типів. По забезпеченню обладнання НУШ цифровими лабораторіями. Це кошти субвенції, яка з державного бюджету нам надійшла місцевого бюджету, нами було придбано двадцять одинадцять, да, одинадцять мультимедійних дошок, це для шостих-сьомих класів, та двадцять одна мультимедійна дошка, це на суму вісімсот вісімнадцять тисяч, та одинадцять ноутбуків, це шості-сьомі класи. Ноутбуки нам обійшлися двісті п'ятдесят одна тисяча сімсот дев'яносто гривень. Для забезпечення підвозу здобувачів освіти у двадцять четвертому році було придбано, було придбано два шкільних автобуси.
Чуть голосніше кажіть.
Один шкільний автобус нам був придбаний за кошти співфінансування з місцевого бюджету. Було виділено один мільйон сто десять тисяч гривень. Цей автобус він переданий на Концебівський ліцей, який благополучно здійснює підвіз дітей. Та один автобус придбаний за кошти повністю місцевого бюджету за три мільйони п'ятсот тисяч гривень. Цей автобус пішов в заміну вже діючого автобусу Савранського ліцею. Цей автобус ми плануємо передати на Бершанський ліцей, також на липневу сесію. По Савранському ліцеї було виготовлено проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт харчоблоку. Це повністю проект нам обійшовся п'ятсот двадцять сім тисяч гривень. Придбано генератор для Полянецького ліцею на суму двісті п'ять тисяч гривень. Також було виготовлено технічний паспорт на будівлі Савранського ліцею на суму сорок одна тисяча сімсот гривень. Те, що стосується закладів загальної середньої освіти.
На ліцей Савранський ми виділяли більше мільйона, мільйон шістсот, по-моєму, да? Я от не...
Це наш.
На генератор. Придбали його?
Зараз ми ще не придбали, ми її поставили в планування на, на Прозоро на січень, але поки що ми по закупівлю не оголосили.
Там на сто шістдесят кіловат, по-моєму, так?
На сто шістдесят, я думаю, він нам обійдеться значно дешевше, і якщо все вийде, то у нас залишиться, ну тоді вже
То у вас ще залишиться, коли зекономили кошти. А ви можете сказати суму невикористаних коштів <clears throat> відділом освіти за двадцять четвертий рік?
Не можете.
Немає.
Ну, на лютий місяць підготуєтесь.
Да, підготуємо.
Тепер <clears throat> ще я вже два роки вас прошу, щоб ви надали підтвердження того, що Савранський ліцей є в переліку ліцеїв з базовою середньою освітою.
Хотів розпочати вам розпорядження сайту обласної державної адміністрації.
І є розпорядження це?
Воно там є, але сайт він не працює, там де ці розпорядження ми.
Ну, Савранський ліцей ви підтверджуєте, це є.
Він є, він буде, він буде включений, включений в ліцеї, він буде створений як ліцей.
Які вимоги, критерії, щоб це ми потім...
Але чи ми зможемо його утримати в Савранці як, як самий ліцей, то ми почнемо навіть з того, від, від самої кількості дітей навіть.
Вот. Так всі мовчать за це чогось. Навіть від кількості, хорошо. Елементарне, сформувати земельну ділянку. Нам не треба всі школи.
Ми працюємо, Тетяна Петрівна, над цим, подані документи до державного реєстратора.
Ми беремо Савранський, Савранський ліцей. Два роки вже говорю.
Говорите, чуємо, працюємо. Виготовлено, тому, тому й було виготовлено, поновлено технічний паспорт, подано до реєстратора.
Сформувати земельну ділянку.
Реєструємо право власності, потім формуємо, оформляємо земельну ділянку. Це ми
В цьому році ви зробите. Якщо ви зробите ще харчоблок, це буде дуже хорошо, співфінансування.
да, до літа ми це зробимо. Документи вже зробимо. Якщо вам цікаво, то згідно проекту, проектно-кошторисної документації, капітальний ремонт харчоблоку буде складати тринадцять мільйонів.
Скільки мільйонів?
тринадцять
тринадцять.
тринадцять мільйонів.
мільйонів.
У нас прийнято рішення задавати питання. Давайте швидше.
Ще є питання?
Ну, якщо ви спішите, ви можете покинути сесійну залу. Е, да.
Спішимо.
Покинути сесійну залу.
Можемо, у нас є головуючий.
Проект рішення.
Ні, мене чи, чи питання, чи
Як ви...
Все, питання.
звернення.
Ну, я питав, питання є.
От молодці, от молодці, місяць не бачилися, а тепер бігом, проєкт рішення, бігом. Отак ми і працюємо, так ми живемо.
Питання є до доповідача?
Ми місяць не бачимося наперед.
Так Савранська громада все більше скочується в яму.
Обговорення закінчено.
Ми не сидимо на місці, ми працюємо, стараємося розвивати, допомагати.
Ви молодці. Але приділіть увагу Савранському ліцею, бо без нього у нас не буде базової середньої освіти.
Приділяємо
двадцять сьомий рік не за горами. А тоді ви кажете, да, говорите, шкільна земельна ділянка не сформована. Да, ми говорили.
Ні, Тетяна Петрівна, ви, ну це ви ж ви самі собою говорите.
Да, і нічого не зробили. А ви в тому числі сидите тут і нічого не робите, як керівник.
Тетяна Петрівна, не затягуйте сесію.
Ми не для того вас обирали.
Я вам слово не надавав.
Щоб Савранський ліцей у нас не буде десятого-одинадцятого класу, ви в цьому будете винні.
Звичайно.
Да. І я буду на кожному столбі писати.
Ви закінчили, я вас прошу.
Да. У вас...
Все, Віталій Олександрович, проект рішення.
Сесія селищної ради вирішила інформацію виконуючого обов'язки начальника відділу освіти, молоді та спорту селищної ради Віталія Коваля про хід виконання комплексної програми розвитку освіти Савранської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки, затвердженої рішенням Савранської селищної ради двадцять першого грудня двадцять третього року, рішенням номер двадцять п'ять нуль п'ять взяти до відома. Фінансовому відділу селищної ради Аллі Халибук забезпечити подальше фінансування заходів на виконання комплексної програми розвитку освіти Савранської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Відділу освіти, молоді та спорту Савранської селищної ради продовжити роботу щодо виконання заходів зазначеної програми. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань охорони здоров'я.
Згідно законодавства Щороку здійснюється <clears throat> затвердження переліку та тарифів на ті послуги, які здійснюються нашою установою, тому не винятком став і цей рік. Дані послуги розроблені, виносилися на обговорення постійних комісій і соціальної, і фінансової. Дане питання було оговорено. Якщо є запитання, я готова відповісти.
Комісії нема.
Немає. Можна тоді зачитувати проект рішення?
Якщо нема запитань,
Ну, на комісіях це було озвучено, ми зрозуміли.
Та там скільки листків перелік послуги, і там більше десятків листків, щоб зачитати цифрами. Все на пошті є.
Да, класно депутати працюють. Все на почті є. Зачитуємо одразу проект рішення.
Савранська селищна рада вирішила затвердити перелік та тарифи на платні послуги з установленням диференційної плати за надання соціальних послуг, догляд дома, догляд стаціонарний, натуральна допомога, що надаються структурними підрозділами комунальної установи.
Молодці.
Друге, соціальні послуги понад обсяги, визначені державним стандартом, або які не передбачені таким, надавати за рахунок отримувача соціальних послуг за повну вартість. Третє, затвердити перелік та тарифи на додаткові соціальні послуги, які не передбачені державним стандартом, соціальні послуги догляд дома, але користуються попитом в отримувачів, що надаються структурними підрозділами.
Да. Для чого проводити тоді сесію?